Зелений тиждень в Брюсселі – це була ціла низка публічних заходів, що мають привернути увагу урядів і громадськостей до проблем екології. Одними із головних стали теми безпечної енергетики та змін клімату, однак домінуючою визначили про чистоту повітря і зменшення впливу антропогенних чинників, що роблять повітря небезпечним.
Через забруднене повітря щороку в Європі помирають чотириста тисяч людей. Шкоду для здоров'я оцінюють у два мільярди євро. Такою шокуючою статистику єврокомісар Януш Поточник відкрив «Зелений тиждень» і пояснив, без допомоги громадян Євросоюз із проблемою не впорається.
Has to be. I believe we
Зелений тиждень – це важлива платформа, що дає можливість політикам, представникам регіональних громад та недержавних організацій, громадським діячам та бізнесменам обмінятися думками щодо очищення повітря, яким ми дихаємо.
We need clear incentives through legislation for each and every transport mode to become as clean as possible. Emission levels of all types of vehicles, whether cars, motorcycles, bulldozers or trucks.
Ми відкриті до пропозицій.
Представники Польщі порадили іншим країнам, за їхнім прикладом, обмежити використання вугілля. А посланці з іспанської Каталонії закликали бізнес відповідальніше ставитися до довкілля. Захист природи має бути вигідним і для громадян, і для підприємців. Це загальна позиція Є С щодо охорони довкілля.
You have a climate impact, you have an ecosystem impact, and you have an impact on human health because of the change in atmospheric composition.
Щодо повітря ми мусимо визнати, що досягли важливих звершень, але останні наукові дані свідчать, що до безпечного рівня нам далеко.
And the change in atmospheric composition is
Пришвидшувати реалізацію численних програм із охорони довкілля Єврокомісія планує за допомогою громадян Є С. Волонтерів, зокрема, залучать до збору наукових даних, необхідних природоохоронцям. Асоціацію громадян-науковців запустили цього тижня в Брюсселі під час «Зеленого тижня». Її головою призначили британську дослідницю Лінду Девіс, що вже має подібний досвід на батьківщині.
We've networked, well, we developed now a network of over three thousand organisations across England who are actively involved in recording information about the places.
Ми об'єднали три тисячі англійських організацій, які збирають інформацію про місця своєї роботи і проживання. Ці дані потрапляють до наукових установ і природоохоронних організацій.
На ініціативи з низів розрахована і програма «Лайф», тобто «Життя». Вона уже два десятиріччя фінансує регіональні проекти, що опікуються охороною довкілля. Цьогоріч відзначила два десятки програм. Серед них і підтримка видів, що зникають, і очищення стічних вод.
Я вже не перший рік відповідаю за формування бюджету для цієї програми і можу запевнити колег, вона дуже ефективна.
I'm in charge of following the environment and health-related expenditure. And um, every year I'm Association.
Усі представлені на «Зеленому тижні» проекти, прямо чи опосередковано пов'язані з чистотою повітря в Є С, Єврокомісія взяла до уваги.
Um,
Їх врахують при складанні нової повітряної стратегії, що мають оприлюднити восени. В ній Єврокомісія викладе короткотермінові цілі із очищення повітря та способи їх досягнення, а також далекосяжну стратегію на десятки років наперед.